Всім привіт! Сьогодні ми завершуємо наш цикл оглядів на дрони від бренду S J R C. І під кінець такої підбірки в нас на огляді дрон F п'ять S. Ті, хто вже дивився наші попередні огляди на цей бренд, а в нас таких відео було дуже багато, вже може уявити приблизно, як може виглядати цей дрон. Але виробник S J R C саме на цій моделі відійшов від своїх габаритних дронів і зробив таку міні-версію, де дрони починаються від двохсот п'ятдесяти грам.
Взагалі в лінійці дронів F п'ять представлено чотири моделі. Це просто F п'ять, найменший, що важить двісті п'ятдесят грам, F п'ять Pro, F п'ять S Pro, F п'ять S Pro Plus. Перші версії мають ще сирі показники з дистанцією польоту до двохсот-трьохсот метрів. А от вже в нашому пристрої F п'ять S Pro значно збільшені характеристики з часом польоту до тридцяти хвилин на одному акумуляторі, і важить цей дрон трохи більше триста чотири грами. Почнемо, як завжди, з комплектації. Дрон порівняно з нашими попередніми моделями вже значно меншого розміру і схожий на дрони бюджетного сегменту, що ми оглядали. Бачимо, що в комплекті в нас йде один акумулятор, та другий можна докупити додатково. А ось пульт керування порадував, бо він один в один з дроном F двадцять два S. А в нас є огляд на цю класну модель. І, до речі, пульт тут важить більше, ніж сам дрон. І також в комплекті маємо інструкцію, кабелі для з'єднання з дроном телефона з роз'ємами для iOS та Android, запасні лопаті з викруткою та кабель для зарядки батареї. Вставляємо акумулятор в дрон, тут в нас на ньому роз'єм для заряду та індикація. Також дрон приймає карту пам'яті. На нижній частині тут не встановлено жодних датчиків чи камер, маємо лише світлодіоди. І загалом на вигляд це дійсно міні-версія, що зібрала по шматочку від кожного дрона виробника. Пульт від F двадцять два S, підвіс як у F одинадцять S, корпус схожий на F сім S. До речі, ще момент, що стосується дизайну, так це те, що виробник почав приховувати різні дроти, які раніше ось тут було видно. Тепер все щільно прикривається такою обмоткою. Однозначно, плюс такому рішенню. Пульт, як ми казали раніше, цілком ідентичний з моделлю F двадцять два S. Знизу маємо закріплені грибки до джойстиків, ну і такий мінімалістичний дизайн. Тут маємо три режими швидкості, автоповернення додому і кнопки фото та відео. Кнопка «Стоп» відключає двигуни, тобто це аварійна зупинка, праворуч живлення, а зверху зум зображення і регулювання підвісу камер. На екран виводиться вся необхідна інформація. Підключаємо телефон до додатку також вже не через Wi-Fi, а по кабелю, що ось тут закріплено. Можемо у додатку задати обмежуючі параметри польоту у вигляді дистанції та висоти. І маємо стандартні режими. Вмикається, до речі, пульт двома натисканнями. Один раз натиснули швидко, і одразу другий раз натиснули і трохи затримали. Перед запуском дрона нам потрібно дати декілька секунд пристрою, щоб сам дрон з'єднався з пультом. Тобто вмикаємо дрон і пульт, І після звукового сигналу розуміємо, що з'єднання відбулося. І приготувавшись до польоту, перше, що нас зустрічає у додатку, це калібрування дрона. Тут все стандартно. Крутимо дрон за годинниковою стрілкою горизонтально та вертикально. Радимо робити калібрування вже коли дрон спіймав всі супутники. В нас часто питають, як дрон поводить себе у зимній період. Взагалі виробник зазначає, що дрон можна запускати до нуля градусів, не нижче, ну а далі вже на свій страх та ризик. Зараз температура була плюс два, тож проблем не було, але ми й минулою зимою і на супербюджетних моделях літали і в мінус три, мінус п'ять, все працює, але як і з телефонами, наприклад, будь-яка батарея на морозі швидше втрачає заряд. Зрозуміло, якщо це не спеціальні професійні дрони з притаманними для цього характеристиками. Швидкість підйому три метри в секунду, що є гарним показником. Але як на більшості подібних моделей, коли ви досягаєте висоти у сто двадцять метрів, швидкість підйому вже стає півтори метра на секунду. А коли дрон спускається і досягає тридцяти метрів над землею, швидкість також знижується до одного метру на секунду. Тож сигнал тримається рівномірно, не скаче навіть на великій висоті чи дальності не втрачається. І можна ще відмітити рівень шуму, це також популярне питання, тож на нашу суб'єктивну думку він трошечки тихіший від еф одинадцять або F двадцять два. Скоріш за все, це через трохи менші лопаті та двигуни, але загалом різниця не дуже відчутна. Міні-версія дрону має й міні-версію камери. Підвісу як такого, до якого ми звикли у дронах S J R C, немає, тобто камера не змінює положення від руху дрона. Проте ми можемо регулювати самостійно кут нахилу камери догори чи донизу. Виробником зазначено, що дрон еф п'ять ес має оновлену камеру, якість відео чотири ка при двадцяти кадрах на секунду. Але можна перекинутися на інший режим зі зйомкою у два і сім ка, де частота буде вже тридцять кадрів на секунду.
Тож з плюсів дрону F п'ять S Pro вже з нашого досвіду користування та польоту можемо виділити такі параметри. Ну, по-перше, дуже класно, що дрон такий компактний, мініатюрний і, незважаючи на свій невеликий розмір та менший об'єм акумулятору, дрон не поступається своєю швидкістю та характеристиками польоту. Тож можна сказати, що він дійсно гідно тримається на рівні дрону еф одинадцять ес або F двадцять два ес. А, відрізняється лише трошки, е, такими нижчими характеристиками, ну зовсім трошки. Тож на цьому дроні F п'ять S Pro ми закінчуємо наш цикл оглядів на дрони від бренду S J R C. Якщо ви обираєте для себе дрон для перших польотів або вже не перших, але не з бюджетного сегменту, а трохи такого середнього, то дуже сподіваємось, що наші огляди допоможуть вам у виборі. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал і будемо раді, якщо поставите лайк цьому відео. До зустрічі!